Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я прибув на Печенізьке водосховище спробувати половити окуня. Як ви бачили в попередньому відео, не дуже вийшло половити окуня, клюнула ото щучка. І на цьому все. Сьогодні ж сподіваюся, що кльов буде краще. Спробуємо ще, потестимо новенький ультралайт. Тож не будемо затягувати, гарного перегляду. Вода у водосховищі дуже піднялась, прям дуже сильно. Отже, що я буду розпочинати? Розпочинати я буду з такого яскравого силікончика, таке ось хробачок на 3 грамах. Спробую зараз поки так, а потім може зміню. Вода піднялася, виходить, що ямка тепер далеченько, треба якось докидувати. Водорості пішли. Треба робити гарний такий далекий закид, щоб докидувати хоч трохи. Зацепився за щось на дні і все. І це відрив.
Тому зараз буду перев'язуватися і, мабуть, піду далі. Так, що я взагалі взяв на окуня по приманкам? Це ось такий ось 1,6 дагер. Так, це крупний силікон. Це теж крупний силікон. Двохдюймового дагера взяв. Так, на всяк випадок. І ще один дагер 1,6, тільки в яскравому кольорі. А, ну і ще таке щось схоже на бичка. Так. Перед тим як їхав на риболовлю, заїхав в магазин, придбав 2-грамові грузики. Спробуємо покидати цим спінінгом 2 грами. 3 грами я кидаю, він дуже добре. А якось він кине 2 грами, це цікаво. Сьогодні дуже чудова погода. Наскільки вода піднялася, я міг просто зайти, наприклад, до цього за той куток. А зараз я так зробити не можу. Ну, в принципі, 2 грами теж летять непогано. Поставив я 5 грамів і летить тепер дуже далеко.
Як я вже казав, вода піднялася, яма дуже далеко. Ой, зараз щось було схоже на клювання. От ніби щось хватає, видно, як дьоргає. Але не засікається. Друзі, взяв з далекої дистанції, щось підцепилось. Ось він, перший полосань. Ось такий от він. Перший. Ну, це вже хоч щось. Розмір, звісно, такий собі. Хотілося б і побільше трохи. Але вже хоч щось. Будемо рухатись далі. Не будемо застоюватись на одному місці. То один окунчик, пару клювань. І на тому все. А зараз пройдемо трохи далі. Можливо, буде покраще.
Пройшов ще пару точок. Так і не знайшов окуня. Зараз ті, хто давненько мене дивляться, знають, що це за місце. Це там, де Богдана клювали судачки. Друзі, підсів один окунчик. Цей раз взяв на... Зараз покажу. Підключу. Ось такий ось малюк. Зменшив я вагу. Тепер зараз 3,5 грами. І двохдюймова приманка. Оце ось бичок, що я казав. Така якась копія на бичка. Окунь дуже пасивний. Ось так воно все виглядає. Майже проводка була така. Більш волочіння по дну. Можна, в принципі, поставити 2 грами. Далекий закид все рівно не робимо.
Ось. Знову. Волочіння по дну. А, відпав. Був тільки що окунчик, ось знову волочіння по дну і клювання. Теж не дуже великий. Мабуть, такий самий. Був ще один окунчик. Взяв, грубо кажучи, ось під ногами. Теж маленький. Зовсім пасивний. Ось зараз знову взяв. Під сижою сидять. Це вже гарний. Ну такий. Не прям заліковий. Ось він. Це ось добре щось. Да, цей добре підсів. На різкому підриву більше взяв. Ось такий ось малюк. От зараз теж було клювання. Взяв. Це взагалі малюк. І відпав. Ну так, вони ще зараз щось більш на активну проводку реагують. Я роблю різкий підрив, і вони атакують. Можливо, так і треба робити.
Зграйки окунів виходять. Ось, зараз був, є, добрав. Під кущами одна малеча сидить. Ось зараз теж був окунь, але я його не засік. Під кущами малеча сидить, а ось крупного немає. Ось зараз повипливали. Різкий підрив, і вони атакують. Так, вони зараз, мабуть, виходять їсти. Ось бачили, тільки опустив і клювання. Так, невеличкий, але ж все-таки є. Це вже набагато краще, ніж ми вже скільки години дві ходимо і нічого зловити не можемо. Дивіться, знову опускаю. Трохи дергали. І є. А, засік. Я в окулярах, дуже добре видно. Зараз вийшов один. Навіть не один, а два. Перезакид зробимо. Взяв. Ну, ви бачите самі, одні малюки під кущами сидять. Ось зараз взяв. Ось така от малеча клює. Знайшли ми окунця, але розмір не дуже. Знову недалекий закид робимо. Почекали, щоб впало на дно, і більш така активна гра. Точніше, не гра, а проводка, і вже бере.
Ось так от. А ну ще раз. Тут сижа дуже добре зроблена, що вона стоїть одразу на спуску до ями. Ось ще один малюк. Тому виходить, я вже десь на глибині. Така ось малеча. Пливе додому. Ми кинемо подалі. Під кущами я вже зрозумів, що риба є. А ще от далі. Теж є. Там теж присутній окунь. О, ну це і добре дали. Це такий гарний окунь. Мабуть, поки найбільший, мені так щось кажеться. Ще один узяв. Теж з-під кущів. Поставив я знову бичка. Ніби яскравіша приманка. Хочу зараз спробувати, чи зреагує окунь на нього. Ні, щось не реагує. Не видно в окулярах, щоб гнався. Ага, повискакували. Схопити не можуть. Так, зараз ще спробуємо.
Знову зійшов. Приманка сама по собі така довгенька. Там велику частину хвіст займає. Тому треба дуже добре схопити, щоб її засіклась рибина. Ось, до речі, ви могли бачити. Окунь вийшов, не успів. Ось зараз теж окунь виходив. Ну він все рівно, я б не сказав, що він активний. Якщо був би активний, він би хапав без роздумів. А так, він ще підпливає, щось думає. Ось, взяв. О, ну це добрий окунь. Це поки самий найбільший. І знову різкий підрив, і вони от реагують. Це добрий окунь. Ось бичок, 2 грамчики. Отам ось на дальній точці ніякої активності. Починає ось брати біля мене більше. Зараз, наприклад, виходу не видно. А ну, кинемо далі. Ось, взяв. І знову спав. Хапають за хвоста. До жичка вони не достають. Ну, та зараз мілкий.
Красиво як. Зібрався я вже додому. Отже, давайте скажу пару слів о сьогоднішній риболовлі. Я думав, що буде покраще, але вийшло як вийшло. Риби небагато, і ви самі бачили цей розмір. Одні мілкі окунчики клювали, і на цьому все. Думав, що може крупна риба буде, але її не було. Ну, риболовля вийшла така, трошки скучнувата. Якщо б я одразу пішов на ту сижу, то було б, можливо, цікавіше. Хоча б малечу тут дьоргати. От, та і все. Сподіваюся, що наступний раз буде покраще. Тож, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.